Риба! Скільки всього в цих чотирьох буквах? За рибу можна відстояти чергу в магазині. За хорошою рибою можна проїхати півміста. А якщо ця риба тріска, то за неї можна влаштувати війну. Знищити кожного іноземного загарбника, який поклав невід на твою рибу. Так, стоп, я взагалі той вступ читаю. Так. Ага. Ми ж говоримо про тріскові війни.
Velkominn Ólafur Liljurós. Siglir fram, siglir fram. Takk í björg og bú með oss. Þar rauður loginn brann.
Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми звернемо свій погляд на Ісландію. Ту країну, котра, як правило, взагалі не згадується в наших підручниках з історії, і у багатьох іноді здається, що там історії могло і не бути. Але це дуже неправильне уявлення. Сьогодні ми поговоримо, певно, про найяскравішу подію в новітній історії Ісландії – про тріскові війни. Або це історія про те, як дрібка стратегічного положення, дрібка впертості і великий пригоршень завзяття може поставити в глухий кут навіть світову державу. Ісландія протягом усієї своєї історії, ну добре, практично протягом усієї своєї історії, не була незалежним суб'єктом міжнародного права. Спочатку вона потрапила під контроль Норвегії, потім Кальмарської унії, потім унії Дансько-Норвезької, щоб потім у тисяча вісімсот чотирнадцятому році увійти до складу королівства Данія. Проте, з початком епохи націоналізму почала зростати і самосвідомість ісландців, котрі все менше себе асоціювали з Данським королівством і все більше з Ісландією. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році їм навіть вдалося отримати від Данії визнання. Тоді, першого грудня, було оголошено про утворення Дансько-Ісландської унії, у складі якої, наряду з королівством Данією, було утворено королівство Ісландія. Держава, що отримала повний суверенітет над островом, а також могла повноцінно представляти свої права на міжнародній арені. Втім, делегувала це право Данії, над посольством якої поряд з червоним данським прапором було піднято і прапори Ісландії. Дансько-Ісландська унія мала діяти до тисяча дев'ятсот сорокового року, коли її протягом трьох років мали переглянути. І насправді визнання ісландського суверенітету не відбулось просто так від того, що Данія була дуже щедрою. Цьому допомогла Перша світова війна.
І хоч Дансько-Ісландська унія була нейтральною державою, проте війна на морі порвала сполучення між островом і материком, що допомогло Ісландії протягом певного часу відчути себе абсолютно автономним від метрополії регіоном, що надало незалежницьким течіям там надзвичайного поштовху. Пам'ятаєте, я казав, що в тисяча дев'ятсот сороковому році договір про унію мав бути переглянутим? А що сталося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому? Правильно, спалахнула Друга світова. А дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року німці захоплюють Данію, після чого направляють свій погляд на Ісландію, котра формально все ще вважалась частиною Дансько-Ісландської унії. Тим паче, острів мав чудове стратегічне положення. Контролюючи його, німцям було набагато простіше відрізати Британські острови від поставок ресурсів. Чудово це розуміли і у Лондоні. Тому Британія вирішила відреагувати першою та десятого травня здійснила військову інтервенцію на Ісландію. Острів було взято без бою. Місцевий уряд всього лише оголосив, що вони є нейтральною країною, а Британія порушує їх суверенітет, до того наносячи збитків. Лондон заявив, що він компенсує всі витрати, що будуть спричинені окупацією, і на цьому ісландські заперечення в основному закінчились. Ісландія стала важливою військовою базою для авіації і флоту спочатку Великої Британії, а після тисяча дев'ятсот сорок першого року і для Сполучених Штатів, котрі замінили британський гарнізон. На піку в Ісландії розміщувалось до тридцяти тисяч солдат-союзників. А в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли союзники все ще продовжували перебувати на острові, сплив трирічний термін перегляду унійного договору з Данією. Ісландія провела на території референдум, в ході якого дев'яносто сім відсотків населення проголосувало за вихід із складу Дансько-Ісландської унії, а дев'яносто п'ять відсотків населення проголосувало за встановлення Ісландської республіки. Тож, таким чином, по завершенню Другої світової війни на карті світу встановилася ще одна незалежна держава – Ісландія, з території якої почали свій вихід американські війська. Однак дуже скоро атмосфера миру та радості перемінилась новим протистоянням, тепер Сполучених Штатів та Радянського Союзу, котре увійде в історію як Холодна війна. І в цьому протистоянні географічне положення Ісландії знову зіграє важливе значення для Сполучених Штатів. Тому військові Америки там залишаться, продовжуючи контролювати аеропорт Кефлавік.
А ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році утворилась Організація Північно-Атлантичного договору – НАТО. І одне з крісел серед держав-засновників зайняла Ісландія. Це була неймовірно довга підводка до головної теми відео – тріскових війн. Адже, по-перше, так буде набагато зрозуміліший історичний контекст, в якому ці події будуть відбуватись, а по-друге, коли мені ще раз випаде можливість поговорити про становлення незалежної ісландської держави. І на чому економіка молодої республіки стояла? Сьогодні це три основні кити – туризм, виплавка алюмінію і риба, котра і зараз складає до двадцяти відсотків експорту та приносить до сорока відсотків прибутку. Але давайте повернемось на п'ятдесят-шістдесят років назад. Туризму як такого ще не було, а виробництво алюмінію вийде на пік аж в дев'яності роки. А отже, головним ресурсом економіки Ісландії була риба та усе, що з нею пов'язане, в основному тріска. Тому, чудово розуміючи важливість, а головне скінченність цього ресурсу, Ісландія запроваджує чіткі квоти на вилов риби. Адже саме економічне виживання держави залежало від того, наскільки просто, а головне багато, тріска буде клювати на ісландські гачки. І ісландські рибалки були змушені ці правила чітко виконувати. А хто ці правила не виконував? Правильно, британські риболовні кораблі, котрі все активніше відвідують води Ісландії. Адже після війни починається розпад британської колоніальної імперії, а разом з тим активно скорочуються заморські угіддя для англійських рибалок. І це дуже непокоїть як ісландських риболовів, так і ісландський уряд. Адже формально територіальні води острову, тобто зона, в якій вони могли нав'язувати рибалкам свої правила, були обмежені трьома морськими милями, це п'ять з половиною кілометрів від узбережжя. Щоб якось протидіяти англійцям, Ісландія оголосила про розширення своїх територіальних вод до чотирьох миль, на що Британія запровадила ембарго на продаж виловленої в Ісландії тріски на своїх ринках, а Об'єднане Королівство було основним покупцем ісландської риби. І знаєте, хто прийшов на допомогу? Чіп і Дейл, точніше ес ер ес ер, котрий заявив, що готовий купити в них рибу. Здавалось, на який фіг Союзу, в якого самого була величезна кількість риболовецьких угідь, риба з Ісландії. Ну, в принципі, вона йому не була потрібна взагалі. Але Ісландія була союзником США і членом НАТО. А такий договір з ідеологічним противником міг боляче вдарити по єдності Альянсу.
Америка швидко це зрозуміла і запропонувала Ісландії свій ринок, а також попросила Іспанію та Італію теж закупати у Ісландії рибу. Таким чином їм вдалося вперше переграти Велику Британію. І відчувши силу, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Ісландія оголошує про розширення своєї економічної зони з чотирьох до дванадцяти миль. Це двадцять два кілометри. У відповідь на це уже все НАТО заявило, що Ісландія трохи перегнула палицю і їй краще повернути свої патрульні кораблі назад до чотирьохмильної зони. А Британія заявила, що вона розчехляє свій військово-морський флот і буде захищати своїх рибалок від ісландської берегової охорони. Так розпочалась перша тріскова війна. На той момент лише флагманський корабель ісландського флоту Тор міг хоч якось протистояти англійським риболовним траулерам, адже лише він фізично міг їх затримати та відбуксувати до порту. Однак Ісландія не відступила і розпочались перші зіткнення. шостого жовтня катер берегової охорони Марія Хулія відкрив вогонь по траулеру Кінгстон Емеральд. дванадцятого листопада Тор зіткнувся з броненосцем ейч ем ес Рассел, який погрожував втопити ісландців. Проте вони не відступали і продовжували таранити англійські судна. На міжнародній арені Ісландія почала погрожувати виходом з НАТО, а також виставити військову базу США в Кефлавіці. А я повторююсь, це розпал холодної війни. А тому Британії знову довелось відступити. Наприкінці лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року між країнами було підписано угоду про визнання суверенітету Ісландії в дванадцятимильній зоні навколо узбережжя. Проте протягом ще трьох років Об'єднане Королівство буде мати право на вилов риби в окремих районах цієї зони. І здавалось, знову мир, дружба. Але, як ви вже зрозуміли, якщо в назві написано «тріскові війни» у множині, то на першій війні все не завершилось. Справа в тому, що популяція тріски у водах навколо Ісландії продовжила стрімко зменшуватись. Ісландія спочатку спробувала вирішити проблему дипломатичними методами та наполягла на створенні рибоохоронних зон. Проте я напам'ятаю, що на дворі холодна війна, і всім по-хорошому було плювати на екологію та на популяцію риби в океані. Всім, окрім не Ісландії. І так, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Ісландія оголосила про розширення своєї економічної зони до п'ятдесяти морських миль навколо острова. Це дев'яносто три кілометри.
Країни НАТО, як і Варшавського договору, одностайно, так і таке в історії бувало, засудили такі дії Ісландії. Адже це створювало дуже неприємний прецедент, користуючись яким якась держава на кордоні блоків могла таким чином спровокувати Третю світову. Цікаво, що у конфлікті Ісландію підтримали країни Африки, адже рибальський промисел навколо чужих територіальних вод – це що? Правильно, колоніалізм. А колоніалізм – це погано. З вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Ісландія переходить від погроз до дій. Вона відправляє свій флот, до якого додався новий корабель Егір, на боротьбу з траулерами. Тепер ісландці вдаються до нової тактики. Вони починають спеціальними гаками перерізати троси, на яких тримався риболовний трал. Велика сітка, якою траулер, власне, і ловить рибу. І коли ця штука зрізана, то кораблю не залишається нічого, окрім як повертатися додому за новим тралом. п'ятого вересня Егір зіткнувся з британським траулером Пітер Скотт. В ході зіткнення в хід пішло все – сміття, вугілля, пожежна сокира, а також дуже багато відбірних англійських та ісландських матюків. Борг. А двадцять п'ятого листопада в ході тарану німецького судна Ерланген член його екіпажу отримав травму голови. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у війну вступив флот Об'єднаного Королівства, у відповідь на що двадцять четвертого травня розлючені ісландці закидали британське посольство в Рейк'явіку камінням. двадцять дев'ятого серпня, коли Егір брав на таран англійський фрегат Аполло, одного з членів екіпажу Егіра смертельно вдарило струмом. Перша жертва тріскових війн. Ісландія знову заговорила про можливість виходу з НАТО, а також почала перемовини з ес ер ес ер про купівлю в нього кількох швидкохідних фрегатів для захисту територіальних вод. І США в другий раз надавили на Британію та змусили її визнати нову економічну зону Ісландії. Згідно угоді сімдесят третього року, Британія ще протягом трьох років мала право рибалити в новій п'ятдесятимильній зоні, проте в обмеженій кількості. А перед самим закінченням строку дії цього договору в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Ісландія оголосила, що їм має належати морський простір не на п'ятдесят, а на двісті морських миль. Це триста сімдесят кілометрів. Британія за традицією оголосила про введення свого військового флоту. Ісландія відреагувала розривом дипломатичних відносин. Ісландські патрулі зрізали риболовні трали та таранили кораблі. В ході всього цього сталася друга трагедія – загибель британського моряка, який став другою і останньою жертвою тріскових війн.
Ісландія знову заговорить про вихід з Альянсу, а також розпочне процес виведення військової бази США. В цей момент острівна держава стояла найближче до виходу з НАТО. США, побачивши це та зрозумівши, що вони можуть отримати діру в щиті, який захищає західноатлантичне узбережжя від ес ер ес ер, вирішили, що не так і потрібна їм ця риба, і знову надавили на Британію, щоб та все-таки визнала суверенітет Ісландії над зоною в двісті миль навколо острову. Тріскові війни стали великим ударом по економіці Сполученого Королівства, особливо для його північних портів. Тисячі професійних риболовів залишились без роботи. Британія тільки в дві тисячі дванадцятому році виплатить постраждалим рибалкам, яких тоді нараховувалось дві з половиною тисячі, компенсацію по тисячу фунтів. А до того ж, ісландці своїми таранами завдали британським В М С втрат на один мільйон фунтів стерлінгів. Ісландія ж завдяки своєму стратегічному положенню та трьом війнам отримує великі переваги. В Першій світовій вона отримала державність, у другій – незалежність. А у холодній, завдяки одній погрозі про вихід з НАТО, розширила свої риболовні угіддя з трьох до двохсот миль навколо. Тож, можливо, коли навколо узбережжя одного північного острову знову скоротиться популяція тріски, ми отримаємо спільний морський кордон з Ісландією. Дякую за перегляд. Ставте цьому відео лайки, пишіть коментарі. Також дякую тим, хто підтримує цей канал. А долучитись до цього чудового панства ви можете, залишивши свій донат. Посилання на buymeacoffee на екрані та в описі. Також на екрані та в описі ви бачите посилання на мій телеграм-канал. Там я викладаю пости з текстами, що не увійшли до основного відео. Тож, їжте рибку, передивляйтесь старі випуски, а я бажаю вам мирного неба. І зустрінемось у наступних відео.